У мене позивний Італійка, мені дев'ятнадцять років, головний сержант, командир міномета. У мене є розрахунок. Ми їх не жаліємо. Немає зараз хлопців, яких можна замінити. І так само просто можу внести свій вклад на, на цю ситуацію. Відчуваю по собі. Ми працюємо на натівській, на натівському мінометі, бо сто двадцятий, як мені, дівчині, трошки тяжко нести, якщо буде тяжка ситуація, екстремальна, що прийдеться його виносити або ще щось. Тому ми використовуємо натовський, він дуже легенький і нам дуже зручно з ним. Коли ми працювали, і мені доповідають по рації, що да, каже, ви попали, ви попали. А ми такі, а що було? Склад Б К. Все, і потім вже є відео всякі, що ми туди попали. Це саме було ліпше. Це саме головне – копати, ховатись, була ефективна робота. Страху вже такого немає. У нас були навчання спочатку за кордоном, щоб зрозуміти суть цього. Потім ми вже приїхали, ми вже самі стояли, підготавлювалися, їздили на полігони, стріляли. І коли вже приїхали на бойове, ми вже змогли працювати і ефективно показувати роботу. Навідник готовий. Постріл! Дуже вразило те, що вони навіть на один той самий, на один розрахунок вони можуть використовувати дуже багато арти. Вони просто можуть кидати все, що мають. Я не вважаю себе героєм. Всі, хто виїжджають туди, ми всі герої, ми всі допомагаємо нашим тим самим побратимам, другим бригадам і щоб просто вони не дійшли до нас. То якщо настає якась тяжка ситуація, ти знаєш, як її опанувати і як то все його вирішити. Я відчуваю, що я можу то витримати і можу виїжджати на таку роботу.
Рашицький кіт.
Повністю, ага.
Головне їх звідси вибити, щоб їх тут не було, і далі вже можна щось вже мріяти. В цивільному житті я себе не дуже бачу. Мені зараз хочеться їздити на виїзди, то все самі бачити, то все самі відчувати і давати якийсь вклад.